Мене найбільше вражають злочини, спрямовані проти дітей. Депортація дітей є серйозним міжнародним злочином, що порушує фундаментальні норми міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини. Вона особливо жахлива через вразливість самих дітей, тих, хто потребує нашого захисту найбільше в умовах збройного конфлікту.
Злочин, який найбільше мене вразив – сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Це найбільш страшний і замовчуваний злочин. Не всі постраждалі наважуються розповісти про нього. СНПК не має терміну давності і може бути кваліфіковано як воєнний злочин і злочин проти людяності.
Найбільше мене вразили злочини проти культурної спадщини, тому що це спроба знищити ідентичність народу і його історичну пам'ять. І такі дії можна кваліфікувати як воєнні злочини.
Мене найбільше вразив злочин агресії, злочин усіх злочинів. Адже в сучасному світі дедалі частіше відбувається незаконне застосування сили однієї держави проти територіальної цілісності і суверенітету інших держав. Цей злочин має складну правову природу, і в контексті сучасної російсько-української війни триває процес створення спеціального трибуналу для притягнення винних до відповідальності.
Мене найбільше вразило те, що попри категоричну заборону катувань міжнародним гуманітарним правом, такі випадки до сих пір трапляються у світі, зокрема як інструмент тиску, залякування або приниження особи. Катування за міжнародним правом кваліфікується як воєнні злочини або злочини проти людяності відповідно до положень Римського статуту, а також особливості конкретної справи.
Найбільше мене вразили воєнні злочини. Щодня, коли ти бачиш, як руйнується цивільна та критична інфраструктура, ти просто не можеш сидіти. Ти бачиш, як мирні жителі входять з метро, як життя відновлюється, ти йдеш діяти, починаєш цим захоплюватись і розвиватися, боротися за справедливість.